Вправа дев'ятсот п'ятдесят вісім. Одна сторона трикутника дорівнює дванадцять цілих чотири десятих дециметра, що на три цілих вісім десятих дециметра менше від другої сторони та на дві цілих шість десятих дециметра більше за третю. Обчисліть периметр трикутника. Ну що ж, для того, щоб знайти периметр трикутника, нам треба дізнатись довжину всіх трьох сторін. Перша сторона у нас є, вона дорівнює дванадцять цілих чотири десятих дециметра. Сказано, що це на три цілих вісім десятих дециметра менше від другої сторони. То виходить, що довжина другої сторони буде на три цілих вісім десятих дециметра більше. То записуємо перша дія, ну і пишемо дванадцять цілих чотири десятих, треба додати три цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб їх додати, давайте додаємо стовпчик, записуємо дванадцять цілих чотири десятих сантиметра, треба додати три цілих вісім десятих, додати три цілих вісім десятих. Додаємо. Отже, чотири плюс вісім – це дванадцять, два пишемо одиницю в старший розряд, два плюс три – це п'ять, плюс один – це шість, і тут буде просто один, ставимо кому, то записуємо, що це буде дорівнювати шістнадцять цілих дві десятих. Записуємо в дужках чого? Дециметрів. Це у нас буде тоді друга, друга сторона трикутника. Є. Ну що ж, якщо у нас вже другу ми знаємо, читаємо далі. Отже, одна сторона дванадцять цілих чотири десятих дециметра, і це у нас на дві цілих шість десятих дециметрів більше за третю. Ну, виходить, що довжина третьої буде на дві цілих шість десятих дециметра менше, ніж довжина першої. Записуємо друге. Отже, дванадцять цілих чотири десятих, тоді треба відняти дві цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Отже, записуємо тоді дванадцять цілих чотири десятих відняти дві цілих шість десятих. Віднімаємо. чотири мінус шість не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус шість це буде вісім. два, забрали одиничку, це один. один мінус два не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус два це буде дев'ять. один мінус один – нуль, попереду не пишемо, ставимо кому. Тобто пишемо, що різниця у нас дорівнює дев'ять цілих вісім десятих, у дужках пишемо чого? Дециметрів. Це в нас буде тоді третя сторона трикутника.
Третя сторона трикутника. Третя сторона трикутника. Ну що ж, добре. У нас є довжина першої, другої, третьої. Як знайти периметр, треба їх всі додати. Записуємо третє. Пригадуємо, що периметр P дорівнює А плюс Б плюс С, якщо мова йде про трикутник. Ну і додаємо тоді всі три сторони. Це дорівнює тоді дванадцять цілих чотири десятих плюс друга сторона шістнадцять цілих дві десятих плюс і третя сторона це у нас дев'ять цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик будемо додавати. Додамо всі три одразу. Записуємо тоді. Отже, дванадцять цілих чотири десятих. Потім треба додати шістнадцять цілих дві десятих і додати дев'ять цілих вісім десятих. Додаємо. Отже, два плюс вісім – це десять, плюс чотири – це чотирнадцять. чотири пишемо одиницю в старший розряд. дев'ять плюс один – це десять, а два плюс шість – це вісім. Разом буде вісімнадцять. вісім пишемо одиницю в старший розряд. три одиниці – це три. Ставимо кому. Тобто пишемо, що сума у нас дорівнює тридцять вісім цілих чотири десятих. І в дужках пишемо чого, ми додаємо дециметри, тобто записуємо, що це буде дециметрів. Ну і пишемо, що це у нас периметр, периметр трикутника. Є. Ну що ж, зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ну і пишемо, який у нас периметр трикутника. тридцять вісім цілих чотири десятих дециметра. Ну що ж, ось таке завдання на елементарні операції з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.